Вулицям Червоногвардійського району. Є заперечення? Ні. Ставлю на голосування. Хто за? 27, дякую. І останнє питання — це по проспекту, так? Сергій Іванович, я так розумію, що ми повинні.
По проспекту вже ж дискусії були і в цій залі. І є наполеглива така думка представників мешканців от того проспекту, який сьогодні зветься Сергія Нігояна, розглянути це питання. Ще раз, ми виносимо цю пропозицію на обговорення от сьогоднішньої громади, комісії.
А можно вопрос от меня лично? То есть, а Леваневского, кто такой Леваневский?
Це льотчик.
Значить, Леваневський – це льотчик з 30-х років, герой Радянського Союзу.
Летчик. Просто я к тому, что если мы сейчас, например, да, сейчас примем решение, что мы проспект Нигояна переименовываем в Чечевский, то тогда вопрос,
Нігояна Леваневського.
ну, Нигояна куда? То есть мы должны оба на оба.
Леваневского.
Я думаю, що давайте ми не поспішати. Давайте не поспішати.
Герой Радянського Союзу попадає.
Все, Дмитрий Владимирович дал справку совершенно спокойно. Насколько я знаю, жители, когда у вас суд? Доложите нам по формальным признакам.
Суд у нас уже идет.
Я знаю, да.
Давайте только тише.
Давайте друг друга слышать, да.
Давайте потише.
Судебное заседание по этому вопросу уже началось. Его было два.
Угу.
Уже предварительное закончено. 14 числа начинается слушание по сути вопроса.
Угу.
Но мы здесь, когда были на предыдущем заседании комиссии и на секции, мы попросили членов комиссии, что 30.03 мы обращались к Галине Ильиничне с письменным обращением. Еще тогда не было материалов в суде. Обращались по тому вопросу, чтобы вопрос по Нигояну, по переименованию проспекта, был рассмотрен на комиссии повторно.
Вами, Дмитрий Владимирович, написано письмо на имя Галины Ильиничны с рекомендацией, насколько я понимаю. Зачитайте. Вот это.
Враховуючи численне звернення мешканців міста щодо повернення проспекту його колишньої назви, на наш погляд, доцільно внести вказане питання на повторний розгляд міської комісії щодо найменування, перейменування вулиць, провулків, проспектів, площів, парків, скверів, мостів та інших споруд на території міста.
Тому ми і розглядаємо.
Это правильно. Эта резолюция была написана за подписом Дмитрия Владимировича Голика, как автора проекта переименования проспекта Калинина на проспект Нигояна. Поэтому и обратились. Потом 2 месяца этот вопрос не рассматривался комиссией, потому что предыдущей комиссии не стало, а новая еще не была создана. Именно поэтому то, что дело в суде, одно другого не касается. Это будет решение суда. Решение по нарушению законов Украины, 7 законов Украины.
Все.
Это другой вопрос.
Є закон декомунізації.
А в данном случае мы рассматриваем вопрос о
Все, будь здорова, хватить. Це ми чули такі.
указ президента, подписанный президентом о декоммунизации. Тогда мы хотели возвратить старое название. Но сейчас вопрос не стоит в отношении старого названия, а стоит вопрос в отношении того, чтобы возвратить проспекту историческое название, которое называется Чечеловский проспект.
Історичне
А Леваневского переименовать.
А Леваневского мы предлагали переименовать для того, чтобы увековечить память Сергея Нигояна как героя Украины и так далее. На Леваневского находятся все эти организации, которые являлись,
Ну, я помню, ходатайствовали.
ініціаторами, да, перейменування.
которые были инициаторами переименования. Армянский культурный центр Аджар, Армянская апостольская церковь и так далее. Они находятся на Леваневского. Это будет, как говорится, и компромисс найден, и это будет совершенно целесообразно и одновременно.
Ну, понятно. Окей. Все, спасибо. Тогда, хотя нет законных оснований, но все равно позиция комиссии должна быть по этому поводу. Кто за такое предложение, прошу голосовать.
Леваневского. Леваневского Нигояна. А там Чечи, первая Чечи.
Проспект Чечель.
Change такой. Двойной change, и он устраивает всех. Но в любом случае нам решение суда нужно будет. Решение суда нам нужно будет.
Рішення суда.
Решение суда нужно будет. Все, спасибо, решение принято. Есть еще вопрос? Кто против? Кто утримався?
Пробачте, будь ласка.
Кто против?
Ви ж за.
Один. Посчитала?
Зауваження. Чечелівська республіка – це комуністична пропаганда.
А яка Чечелівська республіка?
Немає ніякої підстави називати проспект Чечелівським.
Це робітнича боротьба за свої права.
А ми ж не на Чечелівську республіку називаємо.
Немає Чечеловка виросте Керенського, Керенському засудили.
Святий Ну для мене святий.
Так що нічого тут думати.
Не знаю, вот. Сейчас возьмем карты восьмого года. Первая Чечеловка, вторая Чечеловка, третья Чечеловка. Коммунистов еще...
Шість було, шість.
Але мене воно
9 Чечеловок. Коммунистов еще в помине не было.
Я можу дати роз'яснення щодо.
Давайте, Сергей Иванович.
Значить, шановні колеги,
Слухаємо доповідача.
щодо Чечеловської республіки. Значить, в радянській історіографії в багатьох виданнях поширювався такий міф про повстання в Катеринославі. І йшлося про те, що центром цього повстання була Чечеловська республіка.
Да.
Насправді, в Катеринославі повстання, на відміну від Горлівки, від Олександрівська, нинішнє Запоріжжя, від Катерининської залізниці і численних станцій, ну, типу Дебальцево, Авдіївка, де були повстання ці.
Шановні колеги, я перепрошую, ми завершуємо вже засідання. Давайте так не поводити себе. В іншому випадку ми просто будемо з вами не працювати.
Це запрошення.
Ну, а яка різниця? Ми зараз працюємо разом.
Тут залишилося 3 хвилини, так.
Порядок. Ну, хоч дослухати вже професора, ви розумієте, якась є етика в нашому житті, повинна бути. Будь ласка,
Дякую. Так от, трапилось так, що на відміну від вище названих міст, в Катеринославі не відбулося збройного повстання, а обмежилися загальним політичним страйком. Чому не відбулося повстання? Тому що бойовий страйковий комітет в Катеринославі в період апогею Першої російської революції був коаліційним. Туди входили не тільки більшовики, а й представники меншовиків, есерів, інших партій. Тому до подій Першої російської революції треба ставитися дуже обережно, тому що більшовицька історіографія, вона хотіла накинути взагалі на цей період революції ну, своє, так сказати, ідеологічне обґрунтування і представити, що ця революція творилася тільки більшовиками, нібито не було ані російських есерів, ані російських меншовиків, нібито не було тут української радикально-демократичної партії, Української партії соціалістів-революціонерів. Тому Бунд, да, абсолютно правильно.
І Бунд ще.
Коаліціон також був.
От, значить, тому події Чечелівської республіки – це не тільки події більшовицьких впливів. Там були коаліційні впливи і різні настрої були і серед робітників тодішнього Катеринослава. Я прошу на це звернути увагу.
Дякую. Репан, репліку.
Стосовно Чечелівки, тут історики знають, доктор історичних наук Володимир Кривошея, відомий генеалогіст. Так ось наша Чечелівка заснована нащадком Петра Чечеля, який захищав Батурин від військ Меншикова.
Дякую. Ви ще хочете? Да. Тільки представте, будь ласка.
Да, Пергаменщиков Игорь Анатольевич, благотворительный <clears throat> извините, фонд «Эра Милосердия».
Все, да.
Значит, дорогие соотечественники, дело в том, что я скажу пошлость, но это правда. Как мы яхту назовем, так она и будет плавать.
Так она и я все время так говорю.
Да. И вот, к сожалению, или к счастью, духовный мир не отменяли, и слово, само слово Днепропетровск на сегодняшний день, если взять в духовном мире, оно идет вперед, вот этим СК и буксует.
Это Брунгель так сказал.
Как Донецк, как Луганск, ну это длинная история, я не буду вас латынью мучить и всеми этими делами. Это очень важный момент. Может, нам надо сначала поменять пароход, а потом менять канаты, мачты. Я могу долго говорить, но буду вас.
Если мы сейчас увязнем в названии парохода, то мы его потопим.
Не, ну я просто аллегорию, чтобы это было понятно.
Я вам серьезно говорю, мы его потопим по полной программе, потому что на самом деле, вот по моему опыту, мы сами не знаем иногда, что у нас творится. То есть вот Таромское ушло вперед на 10 лет вперед назад, от нас вернее, потому что они переназвали все коммунистические названия и забыли даже, что такие были у них. Правильно?
Это сложный
Ну, и не все живы, все нормально.
И никто не умер хоть.
Притом название Таромское не меняют. Спасибо. У меня остался два вопроса такие. Один лично для меня, а второй загальный. У нас попадает улица Баррикадная под...
Нет.
Ні, ми вирішили, що треба залишити.
Нет, да? Просто там мемориальная доска, поэтому я...
Вадим Анатольевич, одна хвилинка.
Остается.
Остается, да?
Баррикада была. Баррикада реально была там.
Все, это... И...
І не пов'язана була з більшовиками.
Ну, там как раз баррикады, это уборная была.
Барикада.
Нет, баррикадная это была Кудашевская.
Це Кудашівська,
Подбор.
А уборная вот эта вот.
а
Уборная была это Глинки.
події всеросійського політичного страйку, коли була вибудована ця барикада, вона не була пов'язана з більшовицьким впливом.
Все. Просто я видел там баррикаду, поэтому я спрашиваю. И второй,
Не поломано вигляді.
и последний вопрос. Когда мы в следующий раз с вами собираемся?
Оленинский район.
За графік.
Пятница, следующая пятница 10-го.
П'ятниця, 15 година.
Всех устраивает? Следующая пятница, 3 часа.
Да. Да. Вадим Анатольевич, на хвилинку, будь ласка.
Здесь. Подожди.
Подожди, 30 секунд, потому что дальше Галина Ильинична. Говори быстро, 30 секунд.
Я коротко. Я звертався вже від нашої організації на ім'я Галини Іллівни. Я звертаюся також до представників громадських організацій. Оця справа наша перейменування на честь визначних українських діячів матиме належний ефект тоді, коли до мешканців міста буде донесена інформація про те, що це за люди. Тому я прошу міську владу, організації громадські включитись в процес. Забезпечити треба на телепрограмах, щоб члени комісії виступали, розповіли людям, що це за люди по кожній цій персоні. В газетах, по телебаченню місцевому. Так само повинні бути роздруковані, роздані в нашому місті листівки мешканцям відповідних вулиць про це.
І в газету «Вісті», вона безкоштовно роздається.
І вести цю тему до програм загальноосвітніх шкіл нашого міста.
Все,
Дякую. Пропозиція слушна. Шановні колеги, я хочу звернутися до вас і сказати, щоб нас не використовували політики, нашу комісію, і поважала громада міста Дніпропетровська. Я хочу звернутися до вас, щоб ми поважали і свою роботу. Ми дуже демократично проводимо засідання разом з співголовою, і це ви бачите. Ми всім надаємо слово. Тому, будь ласка, наступні наші засідання. Є різні рука, записки, але повинно наш процес проходити цивілізовано, з повагою до кожного, хто виступає, без шуму, без крику. Якщо ми це не наладимо в відношеннях один одного нашої комісії, нас не буде поважати ні одна людина міста, ні один політик і ні одна громадська організація. Це перше. Друге, я звертаюся до нашого секретаря комісії проаналізувати явку членів комісії на засідання, на наші робочі, і ми з вами визначимось. На наступне засідання секретар комісії проінформує, хто як із членів комісії відвідував ці засідання, і ми будемо приймати з вами цивілізоване, знову ж таки, рішення, подавати на розгляд сесії міської ради, яка буде 22 липня свою роботу проводити, виключати тих членів комісії, які систематично не приймають участь. Сьогодні вже є 5 заявок, щоб війти в нашу комісію. Вони надходять кожного дня, і ми демократично не заперечуємо кожному громадянину приймати участь в роботі цієї комісії. Тому я пропоную, якщо ви мене підтримуєте, ті члени комісії, які не приймають активну участь, нормальну участь, ми будемо їх виключати. Вносити на засідання пленарні, і депутати будуть голосувати за наші пропозиції. Дякую, якщо ви підтримуєте цю пропозицію, бо у нас дуже відповідальна з вами робота. Ми працюємо над законом України.
І прошу вже до членів комісії, якщо ми проживаємо з вами на тих вулицях, які попали під цю процедуру перейменування, я також проживаю на такій вулиці, давайте ми, як члени комісії, очолимо роботу по обговоренню з громадськістю назви наших вулиць. Я дуже прошу, щоб ми показали приклад.
А Шолохова підпадає під перейменування?
Письменник, Нобелівський лауреат.
Ми дякуємо вам за роботу. Будь ласка, хто приходить, приймає участь і члени комісії. Це життя. Можливо, через годину вам потрібно покинути наше засідання, але знову-таки цивілізовано. Або записку на початку, що ви о 16 годині повинні покинути це засідання, і ми тоді цивілізовано надаємо людям вийти, і вони будуть себе комфортно відчувати, і ми будемо відчувати, що нас не ігнорують. Ну, мабуть, якось так давайте вирішувати питання наше. З повагою. Будь ласка, хто хотів ще сказати?
Я просто вы сказали уже об этом.
Да, будь ласка.
Есть действительно много людей, которые не посещают эту комиссию. А есть люди, например, вот сидит со мной Игорь Александрович Кочергин, он председатель Днепропетровской областной организации краеведов Украины. Почему-то он не вошел в состав комиссии.
Секретарю, будь ласка, пропозиції.
Он написал предложение, вы уже ответили, что 22 числа, да?
Уже давно. Это сесионное питання.
Он будет. Все, я попросила за него лично.
Просто зміни комісії – це сесійне питання. Тому
Так, все, вот это что я хотела.
Все ясно.
Кавуна виключимо, а ось.
Кого она выключила, да.
Кавуна в АТО, да?
Он уже выключил.
Є ще один хочу сказати. Хочу звернутися до всіх. Ото всі ваші незгоди, пропозиції. Ви всі грамотні люди, беріть сюди блокнотики і мовчки передавайте виступаючим чи ведучому. Буде без бедлама. Це перше. Пропозиція по інформації. Та вулиця, яка буде перейменована, маєте віддрукувати організацію замість з радою нашою і на ту вулицю через поштове відділення, в поштовий ящичок і пояснення коротке, концепцію назви. І всім буде зрозуміло. Дуже, на мій погляд, дуже.